Чи ховаєтеся ви в укриття вночі під час повітряної тривоги, коли є загроза великого обстрілу? Я рік не була в Україні, зараз разом з сином провідую рідних, і цієї ночі потужна атака застала нас в Києві. Я морально була до цього готова, але реальність виявилася трохи іншою, ніж я очікувала. Коли починає вити сирена вночі, вже немає ні сил, ні часу бігти до метро. В моєму випадку це п'ятнадцять хвилин пішки. Хоча напередодні я запитала працівників, як працює метро, як укриття. Вони мені сказали, що все відчинено вночі, приходите в будь-який час. І я думала навіть іти, якщо буде великий обстріл. Але вийшло не так. Спати у ванні теж не варіант, там бойлер і дзеркало, і вона маленька, а шафа купе також в ній мало місця, там навіть дитина не поміститься. Зрештою, ми ночували в загальному коридорі поміж двох стін, там у нас є матрац, постелилися і намагалися заснути. Ну, заснути, звичайно, не вийшло, тому що чути було, як збивають дрони, бахкало, реально страшно. І також спускалися люди з верхніх поверхів до ліфтів. Ми не ночували біля ліфтів, це трошки далі, але там, мабуть, було би безпечніше. Люди просто сиділи, просто сиділи, навіть не стелили нічого, просто сиділи і перечікували. Ну, десь о п'ятій ми, мабуть, заснули, змогли поспати до восьмої. Ось, звичайно, розбиті. Ось люди в Україні не сплять місяцями, дуже втомлені, дуже виснажені цим безсонням, але стійкі, сильні. І, звичайно, ті, хто зараз живуть в Європі, і українці, і європейці самі, вони не можуть зрозуміти, що таке це недосипання ночами постійне, хронічна втома. Вони не розуміють, що таке обстріли. Тому, якщо ви за кордоном, обов'язково підтримуйте своїх рідних, пишіть, цікавтеся, кожне слово на вагу золота. І давайте вистоїмо це разом.